Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гостя нашої програми – дослідниця подільської кухні Олена Павлова. Доброго дня, Лена.
Доброго дня.
Ми поговоримо <clears throat> про подільську кухню, про її рецепти і деякі ще такі секрети, скажімо, обговоримо. Але спочатку про саму Олену. Коли і як? А ви зацікавились подільською кухнею, власне, чому саме подільською? Ну, це не такий бренд розвинутий, скажімо, був декілька років тому, а я знаю, що це цікавість вже багато років.
Я більше скажу, такого поняття не було, як подільська кухня. Е, почалося все з того, що я поїхала на рестопрактики до Львова. Це було напередодні Євро дві тисячі дванадцять, коли Львів активно готувався, йому треба було розуміти, що, е, показати ідентичність, що це не лише піца, яку можна з'їсти у Львові. І було створено клуб галицької кухні, який розпочинали ресторатори, дослідники, маркетологи. І я приїхала з внутрішнім запитом, чому є галицька кухня, чому є клуб галицької кухні, немає подільської кухні, ніхто тим не займається. І, власне, з небагатьма рестораторами, які повірили в це, і завдяки тому, що ми потім познайомилися з рестораторами з Хмельницького, які також працювали над цим брендом, я почала подорожувати дуже багато Вінниччиною. Це з'явилося у мене така можливість завдяки проекту по децентралізації. І у нас була офіційна частина, де ми говорили про об'єднання громад, і неофіційна частина, де я починала викопувати і виймати ці скарби на поверхню. Що готують, що готують, які страви, які традиції, як називаються, етимологія там цих назв, чому саме так, а звідки ви родом, і так далі, і тому подібне. І от, власне, звідти почалася моя така закоханість в подільську кухню, яка на сьогоднішній день, по-моєму, стає просто глибшою, більшою і ширшою в її носіїв, тому що переважно це бабусі, це усна народна творчість, це відсутність повністю рецептів, і це шалена штука, інтуїтивна кухня, коли що бачу, то готую.
Інтуїтивно, да, це цікаво.
Да. Це ось якраз та штука, яка е, і уособлює подільську кухню, тому що коли ти намагаєшся записати якийсь рецепт або щось робити по записаному, поки ти в цей поток не не потрапиш, да, в тебе нічого не вийде. Але якщо ти в цьому потоці, то ти з бур'янів приготуєш. І були такі прецеденти, готували навіть з бур'янів.
А які з рецептів, скажімо, зацікавили найбільше? Я так розумію, що дуже багато рецептів. І тут ще, ще у мене такий момент. Люди, які носії оцих рецептів, можливо, десь в селах, чи збиралися ці рецепти. Тобто, ну, дуже багато, скажімо, залишається за кадром, але є ще люди, які, можливо, ще зберігли оцю, ну, автентичність. Чи був такий, ну, рейд, я не знаю, як це правильно сказати, по селам, де б зібрати ці рецепти, де їх взагалі можна побачити, якщо вони є?
Були такі поодинокі випадки, коли я телефонувала і казала, мені потрібно знайти бабусю, яка є, е, да, яка є там носієм якоїсь страви.
Які років сто, вона ще щось пам'ятає.
Мені знаходили, там, скажімо, в Райгороді, ми знімали цю райгородську годзю, да, ситковецьку годзю, яка на сьогоднішній день е, подається на об'єкт нематеріальної культурної спадщини. Е, там неймовірна пані Катерина, яка була кухаркою, яка про цю годзю і пісні складала, е, і знає ці пісні, вірніше, пісні були народні, але вона нам їх е, виконувала під час приготування. А її онук уже цю годзю е, зараз можну, може запропонувати під туристичні групи, тому що це страва на багато людей, яка готується. Готується під замовлення, але в його кав'ярні ви вже можете на трасі скуштувати цю ситковецьку годзю. Є Тиманівська каша, яка стала величезним фестивалем, і вірші про Тиманівську кашу є, і пісня про Тиманівську кашу є, і носії, бо в кожному дворі вони готують цю Тиманівську кашу. І навіть ми робили гастробатл з тиманівчанами, коли я приїхала з сучасним обладнанням, і ми намагалися зрозуміти, як в умовах сучасної кухні приготувати цю тиманівську кашу. Зрозуміло, що саме правильно вона буде там в Тиманівці, але для того, щоб добратися до тієї Тиманівки, оці такі гачочки е, треба, щоб були в наших ресторанах. А питання в тому, щоб це зробити ще й ресторанною стравою. Е, І таким чином ми дуже багато перекладаємо з мови народної на мову ресторанну, що в громаді залишається в громаді, і це також дуже цінно, що громада розуміє свою ідентичність і свою цінність, а ресторан розуміє, що це може бути реально стравою високої кухні, і це не лише шароварщина, в яку дуже багато часу ми провалювалися, коли ми зверталися до української кухні. І, власне, ми цією шароварщиною мало, мало не винищили фактично високу і дуже раціональну і дуже сезонну українську кухню.
А тут ще один, один момент. Декілька років тому ми спілкувалися, була, ну, в тебе така ідея, щоб саме ресторани, вінницькі ресторани пропонували гостям подільську кухню. Ну, не знаю, зараз, можливо, звісно, що зовсім інше, скажімо, у державі Завдання. Але все-таки якісь ресторани м, пішли на це? Тобто, чи можна саме спробувати страви подільської кухні а, в ресторанах, в яких ресторанах, чи там позначка, що це страва подільської кухні? До, ну, тобто реалізація яка
Є. І це от мене дуже тішить, незважаючи на війну, а можливо навіть завдяки тому, що у нас зараз Вінниця стала осередком збору дуже багатьох людей з різних регіонів, інтерес якраз до цього дуже сильно зріс. А, і от, скажімо, у львівській цукерні в самому центрі там є окрема стрічка а, в меню, так, де ви можете скуштувати борщ на вишні, вареники з вишнями і маком.
біля вежі?
А, так само в ресторації Нумо ви можете спробувати борщ на вишні. Так само е, неймовірні манзарі, заради яких я е, частіше за все ходжу в ресторацію «Нова провінція». А в Щедрику є страви подільської кухні і є шефи, на яких я йду, тому що я знаю, що у них смачно. А, там брати Палевські, а, до ем, Бориса Сиченка, а, до Володимира Копана. Я знаю, що вони збирають, що вони це реконструюють, що вони їх роблять сучасними. Холодники, алілуя, у нас з'явилися холодники, а не окрошки. І це суперово, тому що ми повертаємося.
А різниця в чому?
Різниця у всьому від назви до е, методу приготування, до способу вживання. Холодники, огірчанки – це холодні супи, кисломолочні або на квасах, які дозволяють і втамовувати спрагу, і при цьому бути досить дієтичними. Тому що, скажімо, якщо молодий бурячок, там кріп, максимум перепелине яйце, і це все заправляється легенько олійкою, то зрозуміло, що ви і форму стримаєте, і спрагу втамуєте, тому що кисломолочні продукти дуже гарно втамовують спрагу, і запустите свою травневу систему травлення. І це дуже класно, тому що ці всі назви, вони дозволяють здійснити перехід і допомогти клієнту вашому звикнути до звичайних страв подільської кухні. Через, скажімо, близькість, от є фокаччо, та? А, а є наші перепічки, палянички. І те, і те – це швидке дріжджове тісто. Але ми знаємо, що таке фокаччо. І фокаччо можна продати за вісімдесят гривень три шматочки. А от нашу паляницю, направду, не можна так дорого продати. Бо ніхто не розуміє, що то є е, не менша цінність, ніж та сама фокаччо.
Тобто, не, скажімо, не, немає реклами такої відповідної.
Немає знань. Немає знань і немає віри в те, що твій локальний продукт може бути крутим. От останній в мене був майстер-клас в Кам'янці. Е, всі знають, що таке різотто. Там. А ми вийшли на базар і у бабусі взяли овечий сир. Потім Микола Прудиус з Нової Ушиці, який кохається в травах і в квітах, зробив набір подільських спецій, в якому лише подільські трави.
Е, ми купили ячмінь, ми купили перловку. Хто не знає, то перловка – це ячмінний, е, ячмінне зерно. І це один з найдавніших злаків, який відомий. Це означає, що наші ферменти найкраще перетравлюють якраз ячмінь. Е, нам приніс винороб розкішне біле вино подільське з подільського винограду. Е, і ми взяли місцеве локальне е, вершкове масло. І ми зробили перлотто. Нічим не гірше, ніж різотто, але воно з наших локальних продуктів, воно в рази менше коштує. Це означає, що маржинальність цього продукту для ресторатора є дуже прийнятною. Воно гарне, класне в смакових е, своїх поєднаннях, е, в подачі і може пасувати до чого завгодно, і з овочами це може бути, і з м'ясом це може бути, і навіть з равликами. До речі, про равлики це теж окрема тема, тому що е, наші предки е, в голодні роки, в голодні весни не так багато вживали м'яса, як вони поглядали на джерела білка. І те, що ми сьогодні називаємо ескарго, це направду наші традиційні равлики, які ми також вживали. І тільки зараз, так само як спаржа, це чотири тисячі років вона виростала на цій землі, а потім вони нам її повернули як дещо, я не знаю, там панське, да, і аристократичне.
Дефіцитне.
І ось ми зараз повертаємося до цього всього, і це так цікаво, коли прокидається пам'ять генетична, і люди приїжджають на поле спаржі і кажуть, то це ж заячий холодок, то він в мене росте вже двадцять років. Ми кажемо, о, це прекрасно, у вас потенційно кущ двадцятикілограмовий спаржі під землею, але ви жодного разу з нього не зняли урожаю.
А в- е, стосовно е, вишні, ось е, е, саме ну, нещодавно я взагалі прочитала, що борщ можна готувати на вишні. А ось тут, і я, до речі, б- е, бачила знову-таки в ст- Фейсбук стрічці, що е, ти пробувала, ну, готувати, я так думаю, що і готуєш, власне, п- пробувала, напевне, не зовсім це слово. Е, Як, як, в чому секрет б- е, борщ на вишні?
Дивіться, це борщ моєї бабусі. Це борщ, е, який, е, як моя бабуся казала, голь на видумки хитра. І все, що було в неї під рукою, вона могла кинути в борщ. Були порічки, вона кидала порічки. Був агрус, вона кидала агрус. Е, були зелені яблука, вона кидала ту зелепуху.
Це фруктовий якийсь борщ?
Це не фруктовий борщ, це борщ при відсутності томатної пасти і при відсутності е, з молодого буряка не зробиш квас.
Фруктовий? Угу.
Це молодий борщ. Але вишня виявляється з ідеальним поєднанням з червоною квасолею. Тобто, якщо ви хочете зварити борщ, є три інгредієнти, борщ на вишні саме, є три інгредієнти, які ви маєте туди кинути. Буряк молодий обов'язково, Вишня і обов'язково червона квасоля. Вона може бути вже молода, якщо ми, скажімо, говоримо там про кінець липня, або може бути е, минулорічна, якщо ми говоримо там про початок червня, коли починаються ці всі вишні. Решта на ваш розсуд. Е, але він виходить дуже яскравий, дуже освіжаючий за рахунок вишні. Там немає ні томатів, ні томатної пасти. Він дуже вишукано виглядає. А коли ви ще його прикрасите, тепер це модне слово мікрогрін, а насправді це бурякова гичка, то у вас ще буде дуже класна подача. Да? Дивіться, як нас заставили їсти бурякову гичку, яку ми раніше свиням давали, просто назвали його мікрогрін і дуже задорого нам продають. Е, то ви отримаєте неперевершений смак. Мало того, зараз пішли е, дуже активні такі, е, як це, використання його як в назві Вінницький борщ. Мене це, звичайно, дуже сильно тішить, але я думаю, що цей борщ е, притаманний багатьом регіонам. А от, скажімо, я поїхала в село Печери і почула там про ще один борщ. Борщ з кобильохами. Це такі сливки. Тепер мені ще треба зрозуміти, як вариться цей борщ з кобильохами і зварити цей борщ з кобильохами. І розумієте, вже в самій назві є те, заради чого ти хочеш приїхати і спробувати, що таке кобильохи. Що таке от е, ці вишні, до речі, я почула назву в Райгороді. Це патлачки.
М. А, до речі, роль вишні у подільських стравах. М, Я так розумію, що лише борщем не обмежується. Тобто дуже багато.
Звичайно, тут вишневий пояс такий, ого-го.
Ну, вареники з вишнями – це нікого не здивуєш, це всі знають. А ще які, а рецепти, які, про які мало хто знає.
О, ну, не знаю, ми, по-моєму, вишню вже так використали, що ми вже знаємо з неї всі абсолютно речі. Але вона дуже смачна а, з поєднанні з салом. От варення з салом і вишнями. Якщо ви не пробували, обов'язково спробуйте.
Ні.
А, це, да, це такий <laughs> розрив шаблонів. Але е, Рома Ковальський, його, я знаю, що пробував робити, і йому дуже сподобалося. Це, направду, просто сало перетоплене. Е, краще, коли це сало з м'ясом там або баки, е, ну, почеревину то буде вже задорого. А це може бути щоковина, може бути частина е, шийної, е, цієї сально-м'ясної, е, сально-м'ясного прошарку. Ви його витоплюєте, берете червону цибулю, потім вже там підсмажуєте, але топиться воно довго. Це має таке томлене бути сало, ви підливаєте тут воду, слідкуєте, щоб ці шматочки не, не приставали. В кінці вже його солите, додаєте червону цибулю і додаєте дві жмені вишень.
І оце все ще томиться півгодини. Ви можете трошки додати е, цукру для того, щоб ще закарамелізувати цибулю. У вас виходить неймовірно розкішне варення з вишні і сала, і з червоною цибулею. А потім вишня в'ялена, залита молодим медом. Це та штука, яку ви знайдете взимку і просто будете смакувати. До речі, це і може бути дуже класним сувеніром з собою, тому що вишневий, він навіть не десерт, це те, що можна отак просто в чаї класти, бо вишня а, зав'ялена, вона все одно має трошки е, вологи.
Вишуканий десерт такий?
А мед цю вологу бере і е, викристалізовує. Да? І тоді вона е, якби, як завмирає, знаєте, в цьому процесі. Вона не бродить, але вона е, стабілізується. Це дуже класний смак цієї вишні е, з медом. Е, вишневий сік можна додавати в ті ж самі вареники і фарбувати ці вареники, робити їх там. Е, вишня зі свининою теж розкішна, а вишневе листя, яке ми використовували, і в мене цього року був ще один такий, е, називається «Поставити собі <laughs> хрестик». Е, в королівському варенні використовується, коли агрус начинений горішками, а це все е, ще потім вкладається в абрикос і вариться сироп з молодого вишневого листя, він виходить такого смарагдового кольору, е, в який ви занурюєте якби ці ягоди. Тобто вишню можна використовувати як завгодно. Я вже мовчу за той клей, по-моєму, якого ми наїлися в дитинстві до несхочу, який також дуже, да, який також дуже цікавий, тому що це природний загущувач.
Було таке, так.
Не можна загущувати і наливки, і настоянки, і солодкі страви. Тобто вишню ми використовували скрізь. Це ж один з символів, власне, України, де була дівчина, завжди садили вишню, а під вишнею освічувалися, під вишнею, я не знаю, проваджали дівчину в іншу хату. Тобто вишня – це такий один з дуже важливих дівочих символів України.
Українських символів, так. А старовинні десерти, що, а, що їли? Ну, ми там деякі моменти, скажімо, на свята ми знаємо, думаю, але думаю, що багато чого не знаємо.
Не знаємо, не знаємо гамулу, не знаємо киселицю, малаї, прекрасні десерти з кукурудзяного борошна, в тому числі малай з вишнями, прекрасна така історія, це Могилів-Подільський район, це Ямпільський район. Ну, вареники, звичайно, десертні, тут ніхто їх не відміняв, тому що вареники ми робили, по-моєму, з усім, з чим завгодно, і вони замінювали дуже багато десертів. Потім киселі, потім, що у нас ще було? Ну, цей мій улюблений чорнослив, начинений горіхами і взбитими вершками. Це ж можна просто язика проковтнути, це такий же десерт десертів. Це король десертів, по-моєму, на Поділлі. Е, рогалики, Пулькачі – це теж таке нове слово в моєму лексиконі, це вишні, це черешня чорна, е, прям з кісточками. Е, тісто робиться на маслянці, це коли збили масло, а залишилася рідина, і от на цій маслянці заводили такі швидкі млинці. Вони, звичайно, з'їдалися швидше, ніж е, смажилися, але це також я почула в Тиманівці, ці рецепти е, пулькачів. Ну і дуже багато випічок. І мандрики, і манзарі. Причому манзарі в деяких регіонах Вінниччини називаються будь-які пироги. Тобто манзарі в, скажімо, моєму прочитанні завжди це були просто пироги з кропом і е, домашнім сиром. А виявляється, що є манзарі з вишнями, що є манзарі з малиною, що є манзарі з полуницями, з чим завгодно. Тобто це який підвид. Е, так само, як мандрики, так само, ем, як з заварного тіста ті ж самі вареники, також різне прочитання різного способу приготування вареників. А тому з десертами у нас також все було нормально, не голодували, скажімо так.
Е, Дуже, е, на жаль, час нашого ефіру десята п'ятдесят п'ять на годиннику ми маємо завершити. Нагадаю, що сьогодні ми говорили з Оленою Павловою, дослідницею подільської кухні, власне, про секрети подільської кухні. Дуже такий смачний ефір вийшов. Можливо, вас щось заціка-, зацікавили, навіть ви щось спробуєте приготувати за, за старовинним рецептом, про який Олена розповіла. З вами була Ірина Булгакова. Гарного вам дня і на все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Радіо «Місто над